В Івано-Франківську тиждень безпеки дорожнього руху. Зазвичай його проводять у весняно-літній період, коли інтенсивність автомобільного трафіку суттєво збільшується. Також у зв'язку із наступними шкільними канікулами побільшає наймолодших учасників дорожнього руху.
На жаль, є Д Т П за участю дітей, і ми з метою профілактики, з метою убезпечити дітей від таких негативних ризиків проводимо такі заняття. Працівники поліції звертають увагу на знання правил дорожніх знаків, розмітки дорожньої. Дітям роз'яснюють, як в умовах темної пори або ранкової пори доби бути помітним на дорозі.
Тематичні та інтерактивні уроки у ліцеях проводять співробітники ювенальної превенції, різноманітними наочними засобами здійснюють профілактику дорожньо-транспортного травматизму за участю дітей та роз'яснюють правила поведінки на дорогах.
Наближаються літні канікули, і дуже багато дітей, вони будуть проводити час на неподалік автострад, автодоріг. І щоб унеможливити травмування дітей, такі профілактичні заходи проводяться.
Під час тижня безпеки на дорогах Прикарпаття патрульна поліція також приділяє максимальну увагу поведінці автовласників на швидкісних магістралях та дорогах у сільській місцевості. У такий спосіб посилює дисципліну серед усіх учасників дорожнього руху. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.